Доброго дня, панове! Сьогодні така невеличка заміточка. Е, я сьогодні трішки ковирявся зі своїм старим безперебойником. Це безперебойник Powercom. Е, вирішив трішки позмивати сліди флюсів, флюсу з плати. Я там був такий легкий ремонт недавно. І замітив ось таку невеличку проблему. Клема акумулятора, от, як бачите, це, як бачите, шматок термоусадки, який був, який був на клемі. І замітив от з цієї сторони такий невеличкий, я думаю, видно, такий невеличкий, невеличке пошкодження ізоляції. Я не знаю, що, що сталося, але там близько коло того роз'єму, тобто близько коло того клемника розміщається монтаж, монтажна така пластина пластикова, яка фіксує акумуляторну батарею у корпусі. Можливо, це було, можливо, я як при монтажі, тобто при зборці, можливо, я пошкодив сам цю ізоляцію. І маючи, маючи будівельний фен, я вирішив, і термоусадку, я вирішив це поправити. Тобто я вирішив, я що я зробив, я просто, я просто зрізав цю термоусадку повністю. Ось, я бачите, тут, тут якесь навіть маркування. Я спочатку подумав, що можливо це якесь маркування заводське, хоча насправді, скоріше, це маркування саме цієї термоусадочної трубки. У мене термоусадочна трубка є така, тобто я недавно її купував. І я що, я що зробив? Я просто взяв, я просто взяв, відрізав необхідний шматок і просто е- замінив її. Як бачите, зараз ось контакт, це, як бачите, червоний провід, це відповідно плюс. Я просто зробив, що я просто е- замінив цей, цю ізоляцію. Я просто, маючи, маючи, як я, як я казав, будівельний фен, я просто е- замінив цю ізоляцію. І тепер цей, цей контакт виглядає ось так. Як бачите, тепер все акуратно і майже як завод, навіть краще. Тут із, із особливостей, як бачите, от це специфі... саме, не показати якихось серійників, це не добре на Ютубі. Е, тут, як бачите, оцей червоний провід, там, мабуть, на, бате... на трансформаторі є якісь серійники, то я, я це показувати не буду. Оцей товстий провід, він йде до трансформатора, він безпосередньо йде в обмотку, тобто в обмотку трансформатора, і клема, клема вжимається прямо, прямо на цьому проводі з трансформатора. Ну, це чисто з технічної точки зору не дуже добре, але ось так зроблено. Тобто Цей провід йде безпосередньо з трансформатора, і тут на нього напресовується, саме напресовується клема. І як бачите, є ще такий от провід тонший, ось цей, цей, цей провід вже йде безпосередньо в електроніку. Тобто він, мабуть, запаяний наглухо. Ні, він йде все ж таки в роз'єм. Цей провід йде в роз'єм, і це безпосередньо живлення безперебійного саме цього упса. Так, фокус прийді, так, фокус, де фокус дівся? Так, фокуса в нас немає. Ну, як бачите, ось цей провід йде безпосередньо на плату. Але у чому проблема? Проблема у тому, що. Так, проблема у тому, що фокусу немає. Ось. Як бачите, що проблема, якщо я подивлюся, то якщо я візьму зараз, у мене є ось така кісточка, так, ви бачите, така, така от кісточка, і нею часом щось робить, дуже зручно насправді. Вона така жорстка, нею зручно відмивати флюс. До речі, панове, цікаве зауваження щодо, щодо відмивки флюсів, тобто, ну я насправді використовую, що, звичайно, каніфоль. Тобто це, тобто, так мовити, хімічно нейтральна речовина, яка ні на що не впливає, але бажано змити з плати, так мовити, чисто з, з, з естетичної, з естетичної точки зору. Тому я все ж таки флюс змиваю з плати. <laughs> Да, навіть каніфоль. Тому що насправді флюс на платі це не добре. Е, хоча, мабуть, каніфоль це не, не настільки добрий флюс, хоча, хоча його великий плюс у тому, що він, тобто він не шкідливий, тобто можна, так мовити, вдихай повний, повний грудьми, нічого тобі не буде. Можливо, що буде якась навіть користь. Але це, звісно, дурниця, тому що вдихати флюс це таке собі. Тим більше, що під час пайки е, свинцево-вмісними припоями це також, мабуть, не дуже добре. Отже, у чому особливість <coughs> цього клему, як бачите, тут, от, бачите, тут з цієї сторони оцей тонший проводочок, він е, зачіпає частину термосадки, його фіксує, тобто без, там не такий вже великий переріз, тобто цей провідник, провідник не сильно той міцно тримається, як без, без, без термосадки. Тому була така невеличка необхідність все ж таки зробити так, щоб все ж таки оцей провід надійно фіксувався у, у, цій, такому, у цій конструкції. То, як бачите, оця термосадка утримує усю цю конструкцію. Тут у нас тут з цієї сторони потужна клема, десь ампер, мабуть, на двадцять, десь так. А з цієї сторони у нас потужний провід, який йде в трансформатор. Тобто це безпосередньо, безпосередньо основне навантаження цієї батареї. Я нагадую, ну, насправді це батарея у цьому безперебійному провіднику безпосередньо тут стоїть батарея ємністю чотири з половиною ампер годин, і конкретно зараз батарея тут стоїть від компанії Retar Power. Тобто part number в неї R T дванадцять сорок п'ять, здається. Ось так, в неї такий part number. Де я брав цю батарею? Я брав на розетці цю батарею.
Ось так. Е, тобто була основна була проблема, що оцей, оцей проводочок він мав надійно зафіксуватися у цій конструкції. Як бачите, все добре вийшло, тобто насправді е, ну, е, цей будівельний фен він має доволі високу температуру нагріву, не знаю, ну, мабуть, градусів, не знаю, триста чи чотириста, нагрів він добряче. Тобто, насправді, до, до цікавих е, нюансів, до цікавих зауважень, чи, чи можна будівельним фен, феном паяти? Ну, не знаю. Це, ця штука, вона так гріє, що, мабуть, не варто пробувати паяти будівельним феном. На мою думку, це дурниця повна, тому що під час пайки важливо, щоб температура була в межах, тобто потрібна температура необхідна для того, щоб припій нормально плавився. Тобто потрібно, потрібно формувати галтельки для, і потрібна необхідна температура для того, щоб все ж таки флюс, який входить до, у тому числі до паяльної пасти, активно працював, тому що якщо флюс буде погано працювати, ваша пайка буде виглядати дуже недобре, і це може призвести до аварій чи пошкоджень, пошкоджень обладнання. Тому е, нормальна температура пайки має бути обов'язково, тобто температура має бути завжди така, як потрібно. Тому використовувати будівельний, будівельний фен під час пайки, на мою думку, це велика дурниця. Ось так. Ну, ну, ну мабуть, можна, можна якось, так би мовити, пристосуватися, але використовувати будівельний фен так ніколи не робіть. Якщо вам потрібно, якщо вам потрібно паяти гарячим повітрям, потрібно для того все ж таки придбати необхідне обладнання. Тобто можна взяти навіть найдешевший паяльний фен, який для того предназначений конкретно. У нього нормальна температура пайки і, можливо, у нього не така висока надійність, як би хотілося, але, але без, е, якщо температура, температура буде не така, як потрібно, ви запросто може пошкодити обладнання те, що ремонтуєте або монтуєте з нуля. Ось такі, ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.